Цей звір живе з нами вже понад тисячу років. І досі він рахується самим загадковим на планеті. Нас дивують його звички, спосіб життя і те, як він віртуозно нами маніпулює, людьми. Вчені сперечаються, хто кого приручив, ми його чи він нас. Звичайно, я говорю про котів, чарівних, ніжних та корисних. І вони без сумніву одні з тих тварин, які змінили цей світ. Навіть наша мила домашня кішка залишається хижаком. В процесі одомашнення коти втратили адаптивну здатність виживати в дикій природі. Тобто без людини вони вже не можуть вижити в дикій природі. Але в котів і досі зберігається весь їх мисливський арсенал. Давайте детальніше розглянемо, як озброєні коти. Котяча лапа – це справжня зброя для полювання, причому досконала. Я впевнений, що ваш домашній кіт під час гри бив вас м'якою лапою. І тоді ви знаєте, що коли ваш улюбленець в поганому настрої, він з легкістю покаже кіхті і пустить їх в хід. А до цього моменту він їх ховає в спеціальних кишенях на пальцях. Шерсть між пальцями – це також не примха, а точний і чутливий інструмент, завдяки якому вони відчувають вібрацію ґрунту і точно визначають, де знаходиться їх здобич. Таку ж саму функцію виконує тоненьке волосся в вушних раковинах. Так і самі котячі вуха дуже рухливі. Коти можуть їх направляти як локатори в різні сторони. І завдяки цьому вони можуть чути навіть незначний шум, який видає, наприклад, миша. І навіть розкішні котячі вуса, які вчені називають вібріси, також являються частиною мисливських обладунків. Вони дуже чутливі і слугують котам для того, щоб оцінити діаметр отвору, в який тварина намагається проникнути в погоні за добичею. Так що ваш домашній пухнастий улюбленець, який затишно муркочить у вас на колінах, це справжній хижак, причому дуже небезпечний.